Так дуже хочеться весни, тієї, що з пташиним співом, тієї з сонечком ясним і радісним дитячим сміхом.
Весни, щоб проліском цвіло, весни з лелеками на хаті, щоб з мальовничого села до праці кликала завзято.
Ой, як же хочеться весни, щоб пахло квітами, не димом, щоб хмари в небі, мов човни, пливли спокійно сині-сині.
Щоб у заквітчених хустках на грядках порались матусі, цвіли дерева у садках і тракторець гудів у лузі.
Щоб на вечерю у дворі збиралась радісна родина, щоб спала міцно до зорі, спокійно в ліжечку дитина.
Ох, як же хочеться весни, і байдуже, з дощем чи з вітром, аби лиш не несла війни, аби лиш не вмирали діти.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і повести його до хати.
Ти наш герой. Тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя усім, хто здобув нам перемогу.